Адже окупанти вперше застосували «Іскандер-М» на відстань близько 800 кілометрів, повідомляє український журналіст Роман Бочкала. Нова версія з неофіційною назвою «Іскандер-1000» вийшла у бойове застосування, а тактичний ОТРК фактично перетворили на засіб ураження, який важко збити ППО. Нова версія ракети має дальність до 900 тисяч кілометрів при швидкості близької до Х-47М2. Вона маневрує по всій траєкторії, а кут пікірування має до 90 градусів. Час попередження для ППО скорочується до 2-7 хвилин. Як відбивати такі атаки ворога, поговоримо далі у нашому ефірі. Ігор Романенко, військовий експерт, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», генерал-лейтенант у відставці, долучається до нас наживо. Вітаю вас, пане Ігоре.
Вітаю вас і наших глядачів.
Дякую, що долучилися до нашого ефіру. Отже, наскільки достеменно нам відомо, чи відповідають заявлені тактико-технічні характеристики, зокрема по швидкості і по іншим аспектам дійсності, і як український ППО боротися із такою зброєю, чи є чи це чимось геть новим і геть несподіваним?
Наскільки це відповідає, це покаже застосування ведення бойових дій. А зараз тільки можна виходити із даних розвідки наших союзників і нашої. Ну і фактично можливості, скоріше всього, у них до 1000 кілометрів. Вот, швидкість дуже велика, це ну, до 5, скажімо, махів, тобто швидкості звуку. І ми розуміємо, що якщо її теж буде пристосована до пуска з літака Міг-31, то буде додавати швидкість літака, і тоді вона буде ставати так звана гіперзвукова, це порядка 7 махів, і це ще важче буде обслугам протиракетної оборони, а комплекс у нас поки ще і невелика кількість патріотів, і тому це зрозуміло, що є великою загрозою. Ну, от показуючи от такими засобами, які тут зараз на екрані, можна працювати по шахедам, безпілотним апаратам. Якщо низько йдуть крилаті ракети, а уж точно не по балістичним ракетам, яке є Іскандер, і в тому числі ця модернізована версія. Це означає, що і спроможності збільшуються там по дальності аж до західних регіонів нашої держави.
Угу.
Більше того, перед тим ми пам'ятаємо, що вони модернізували програмне забезпечення своїх ракет, і балістичних, і крилатих, і це додало нові проблеми нашим обслугам протиракетної оборони.
І в цих умовах треба збільшувати кількість, те, що намагається робити президент Петріотів, і там Трамп колись обіцяв, що на наступному році ще додасться 18, але його оточення досі не може розібратися, відкіля він міг би додати. І крім того, це його слова і реалізація, ми бачимо, як проходить по фінансам. Тобто, якщо раніше адміністрація Байдена, яка все так не так робила по відношенню України, але допомагала через 2 тижні на 2-3 мільярда по озброєнням, техніка, боєприпаси. А зараз 200 мільйонів на цілий рік американці планують на наступний, то під тиском своїх підприємств оборонних, які не хочуть втрачати цього, але ну, їх заспокоює Трамп, говорить, що вони отримувати кошти від Європи. Європа розібралась те, що вкрай потрібно Україні будуть купляти, а решта, значить, будуть вкладувати, закупляти в підприємства європейських оборонно-промислового комплексу. І це теж там Америку якби захвилювався той же Трамп, тому що йому не дають спокійно жити ті підприємства, керівництва оборонно-промислового комплексу, яке його привело до влади. І тут ми ще раз пам'ятаємо, що діють об'єктивні закони ведення війни. І вони довертають і Трампа, і керівництво Європи, і будь-кого, тобто показують, яким чином, якщо це війна, це широкомасштабна війна, то діють ці закони. Якщо ти хочеш перемагати чи ефективно воювати, то це треба керуватися цими законами. Ну, відносно воювати по Трампу ні, а от заробляти гроші, тут він якби завжди до грошей, але на нього це теж відповідним чином впливає.
Чи можемо ми якось передбачити, скільки такої зброї може виготовити чи накопичити Російська Федерація? Чи складніше або наскільки складніше її використовувати, ніж інші модифікації іскандерів?
Я не думаю, що це буде ускладнювати, оскільки у них є там є достатньо пускових установок, які використовували попередньо, тому ну, якісь елементи модернізації повинні бути, тому що це по габаритам ракета відповідна, чи удосконалить паливо. Там два варіанти, треба розібратися, за рахунок чого вони досягли таких спроможностей, щоб вона долітала. А крім того, іноді в ракети йдуть, зменшують вагу бойової частини, ну і потужності, але збільшують потужності двигуна. І за рахунок цього ракета летить на більшій дальності. Тобто тут треба ще буде розібратися, за рахунок чого вони досягли таких результатів. Тобто, ну, практика покаже, але ця практика ж обертатися буде для нас відповідними втратами. І нам треба думати, як з цим боротися. Тобто треба збільшувати кількість протиракетних засобів з одного боку, а з іншого боку, ще краще треба мати засоби нанесення ударів превентивних по підприємствам, де виробляється ця зброя, де вона зберігається, і по майданчикам пускових установок, відкіля вона застосовується.
Так, пане Ігоре, і тоді наостанок ще хотів поцікавитися, яка зброя або які системи протиповітряної, протиракетної оборони допоможуть нам збирати? Це виключно «Петріот» чи якісь із наявних у нас, чи, можливо, у когось в арсеналі також могли б прийти на поміч?
Гарне питання. У нас розробляється. Вот, і те, що президент сказав, що Сапсан, але це як ракета Земля-Земля комплекс. Але у нас на початку розробок розглядали її в такій широкомасштабному спектрі застосування і розробок. І є розробки по зенітно-ракетним комплексам близької дії, середньої дії і дальньої дії з елементами протиракетної спроможності. І це дуже важливо. Це у нас, і робота ця продовжується, не зважаючи на важкі умови. Крім того, модернізують САМП-Т Астра, нову ракету модернізації італійська, французький комплекс, щоб працювати по балістиці російській, займаються САРСТ німці. Тобто всі розуміють важливості, щоб зенітно-ракетні комплекси були діяли не тільки по аеродинамічним цілям, а і по балістичним. До аеродинамічних відносяться літаки, гелікоптери, крилаті ракети, безпілотні апарати. А в нашому випадку зараз розмова про боротьбу з балістичними ракетами. Тому тут наші і закордонні перспективи.
Зрозуміло. Пане Ігоре, щиро вдячний, що долучилися до нашого ефіру. Дякую вам за роз'яснення і цікаву розмову. Ігор Романенко, військовий експерт, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», генерал-лейтенант у відставці, був з нами на прямому зв'язку. Обговорювали нову модифікацію ракети «Іскандер». Дякую.